Я реально ледь не запорола весь вихід з чорного через пораду з TikTok. Уявіть, дванадцять років побутового чорного один одинадцять. І я знаходжу відео з лайфхаком, який пришвидшить мою роботу в рази. Думаю, окей, круто, треба спробувати. Вже після нанесення я стояла над мийкою і ледь не плакала. десять годин моєї роботи з'їло просто одним невірним рішенням. Що ледь не зіпсувало мою роботу та як я вийшла з ситуації, зараз вам покажу. Привіт, мене звати Олена, я colorist, і сьогодні ви побачите детальний розбір складного кейсу. Чорне один одинадцять, дванадцять років з протяжкою по довжині. Ми вийшли в шоколад без втрати довжини та якості волосся, але шлях був непростий. Клієнтка прийшла з чорним побутовим фарбником, який наносила по довжині дванадцять років. Це як бетонна стіна на волоссі. Їй відмовило три майстра, але я взяла за це виклик і ми почали поступово з цього виходити. Скажу одразу, це не відео, де дівчинка шість нуль виходить в блонд за один раз. Це справжній хардкор, який потребуватиме не одного сеансу. Я зробила три кислотні змивки, кожну змивала, відновлювала, сушила, наносила наступне на волосся. На сухе волосся, це дуже важливо, не на мокре. Бо так ви побачите саме реальний фон, і змивка буде краще працювати. Так, я знаю, що стягувати, наносити поверх буде швидше, але, шановні майстри, ми беремо за вихід з чорного дуже немалі кошти. Давайте робити не на швидкоруч, бо, як правило, оце пошвидше нас потім дуже сильно так підставляє. Але так, в принципі, і я тут повелася на оце пошвидше закінчити свою роботу, і зараз розповім, до чого воно привело. За кілька днів до зйомки цього виходу з чорного я натрапила на TikTok, де майстер стабілізує кислотну змивку американським шампунем. І я така: вау! Це ж скільки часу можна зекономити! Чому я раніше до такого не додумалась? Знаєте, що сталося далі? В момент, як суміш торкнулася волосся, воно почало затемнятися і вертатися в свій оцей один одинадцять. І ви скажете: Лена, це ж нормально, волосся затемнюється. Але я вам скажу, що да, але воно потім має освітлитися. І як тільки ця суміш коснулася волосся клієнтки, я зрозуміла, що сили американського шампуню не вистачить для того, щоб мені освітлити до бажаного результату. І оцей момент я реально подумала, ну все, Вся моя робота коту під хвіст. Але зупинятися не варіант, тому я вирішила освітлити вже чисто освітлюючою сумішю порошком на трьох відсотках на півгодинки, так, щоб без фанатизму волосся у нас не пошкоджувалось, звісно, із захистом та черговим відновленням волосся. В кінці ми нанесли фарбу чотири нуль сім плюс п'ять один і отримали шикарний шоколад без рижини. Волосся залишилось живим і блискучим, а головне, клієнтка вийшла щаслива. Мораль тут проста. Не всі поради з TikTok чи YouTube варті довіри, особливо коли мова про волосся, яке ви або ваші клієнти відрощували роками. Я на власному досвіді переконалась, навіть одна неправильна дія може запороти весь процес. Але якщо знати, як виправити ситуацію, волосся можна врятувати. Тому, друзі, будьте обережні з чарівними порадами з інтернету. А якщо хочете бачити більше реальних історій і розборів, підписуйтесь на канал. Всім па-па!